Дивовижна ситуація склалася у фізиці. З одного боку, неймовірна точність вимірювань дозволяє в реальному часі продукувати нові знання. А з іншого боку, що не публікація в науковій літературі, то вічний плач про проблему вимірювання, то зі спостерігачем щось не так, то з системою відліку, то з обраними методами вимірювань і навіть категоріальним апаратом, що описує ці вимірювання. Проблема глобальна, вона стосується і класичної фізики, і квантової механіки, і теорії відносності. Кожна група дослідників намагається вивести закономірності з незліченних баз даних, але, по суті, нічого не відбувається. За останні 30 років, крім створення економічно витратного великого адронного колайдера, істотних зрушень у квантовій теорії не відбулося. Ну так, бозон Гіггса, що існує тільки ймовірно і в математичних розрахунках, як і решта квантових частинок. Дійшло до того, що мікросвіт зводиться до збурень простору часу в моделі квантової теорії поля. Цілком раціонально, якщо ми маємо справу тільки з ймовірностями, то перейти до реального, матеріального світу ми точно не зможемо, тим більше співвіднести закономірності, характерні для макро і передбачуваних мікрооб'єктів. Теорія відносності за минулі 100 з гаком років залишається частково доведеною і, найімовірніше, залишиться недоведеною повністю внаслідок відсутності необхідної технологічної та методологічної бази. Саме тут панують нерозв'язні проблеми вимірювання та спостереження. Фізика, хоч і претендує на пояснення реальності, постійно уникає саму реальність. Починаючи з категоріального апарату і закінчуючи логічними конструкціями, якщо ми не пояснюємо фізику процесу, простіше вигадати іншу фізичну субстанцію, яка зведе все в єдине математичне ціле. Тим і живуть дослідники. Коли математику позбавляють розрахункових або логічних помилок, математичний об'єкт визнають об'єктом фізичним. Дуже зручна позиція, особливо якщо кожна кафедра, судячи з наукових публікацій, описує фізично різні об'єкти за допомогою аналогових розрахунків.